Кумедно здається, як психолог може допомогти тобі досягти тієї ваги тіла, яку ти хочеш. Тож всі знають, треба йти до дієтолога, треба йти до тренера, більше пашеш, менше жреш, все наче зрозуміло. Ага. А як ти тоді поясниш нічний жор після якогось дня, де було багато емоцій, позитивних, негативних, коли ти втомилась, коли тебе всі вже просто достали, задрали і хочеться просто побути на самоті. Ну ти ж тоді не їси брокколі, ти тоді їси солоне, солодке, жирне, магазинне, шкідливе і так, звичайно, ця їжа потім додає зайві кілограми. Що якщо я тобі скажу, що дійсно рішення із підтримкою і скиданням ваги не завжди в тому, щоб забрати саме їжу на емоціях. І тільки тоді ти зможеш дійсно використовувати свої ж знання, бо ти все і так прекрасно знаєш. Доросла, свідома жінка, все ясно, але все одно їси на ніч. Приходь до мене на інтенсив «Психологія стрункості», розберемося, налагодимо твою харчову поведінку і матимеш собі нарешті ту вагу, яку сама собі хочеш. Приходь і реєструйся.